Ми починаємо ці дії не для того, не ради того, щоб страйкувати страйк ради страйку. Я виявляю своїми діями недовіру для влади не тільки ми написали місцевої, всієї в Україні, якщо вже на то йде, тому що в нас не може бути ніякого приросту, не може бути ніякого зростання, не може бути ніякогісіньких реформ доти, поки при владі буде партія влади, та колишня комуністична номенклатура. Оце ми ставимо питання ширше. Але оскільки по закону не передбачено політичний страйк, нема такого закону, ми діємо через механізм якраз економічного страйку, виявляючи недовіру владі в цілому.
Ми погано працюємо, всі погано працюємо. Я не за страйк, боронь Боже, щоб ми залишили поза увагою дітей, і особливо сільських дітей. Я весь час, коли ви пам'ятаєте, говорила і буду говорити, сільським дітям надзвичайно треба більше уваги. Ми обмежили дітей всього. Музична школа закривається, гуртки в нас не працюють. Було єдиних два гуртки в школі. Все рівно керівництво школи не старалося утримати і тих два останні гуртки. Нічого в нашій школі немає. Хотілося б, щоб дійсно керівник школи, керівник районного відділу освіти, я вважаю, що це, використаю те доречне слово ганьба керівнику районного відділу освіти, бачить, що в районі назріває таке болюче питання і приїхати на збори, а не на арбітражну комісію, то не личить.
Якщо судити навіть з тої соломки, яка вже перероблена, залишки від того, як вони виготовляли ці наркотичні речовини, то залишки, багато цих залишків, то можна судити, що наркосировину в великій кількості вони виготовляли.
Зарплата остається на тому самому рівні, всі ціни ростуть, всі услуги підвищилися, комунальна, комунальна плата теж підвищилася, а зарплата на місці. Ну, я вважаю, що це наш уряд в цьому питанні не допрацьовує.
Ну, приблизно ну, не менше п'ятисот гривень. Це так, на одну людину на один місяць. Туди включати треба все, і продукти, і одяг, і квартира, і все-все. А ще хтось вчиться або захворіє, то взагалі я не представляю, що може бути.
Все дороге, подорожчало, ні, не відповідає. Ми все в убитках, на базарі убитки одні.
Я дуже співчуваю тим пенсіонерам, які заробляють, не получають пенсії, дуже малі пенсії, і тепер вони повинні хліб покупати по гривні. Це зовсім не, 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 ну, не думали, що ми так будемо жити, а пенсіонери тим паче.
Очень сильно били. Даже не смотрели, у нас там есть один парень, что пятнадцать или шестнадцать лет ему.
Дуже сильно били, навіть не дивились. У нас там є один хлопець, п'ятнадцять чи шістнадцять років йому.
А есть старик, что пятьдесят пять или шестьдесят лет ему.
А є старенький, якому п'ятдесят п'ять чи шістдесят років. Всіх підряд били, без совісті, били чорними гумовими дубинками.
Все подряд, без какой совести, человеческой совести у никого нет. Они бились, там черные-черные резиновые дубинки, да.
Дубінки.
На протязі дві тисячі другого року прикордонниками, прикордонниками Волинського загону затримано двісті тридцять шість незаконних мігрантів при спробі порушити кордон, то тільки за неповний місяць дві тисячі третього року, з січня цього місяця, затримано вже більше шістдесяти незаконних мігрантів на ділянці нашого загону. Таким чином, проблема є, її треба вирішувати спільними зусиллями.
Він виїхав на головну дорогу, не пропустив транспортний засіб, який рухався по головній дорозі зліва і справа. Внаслідок того відбулося зіткнення. І ще хочу застерегти водіїв, так як зараз дуже складні погодні умови, то щоб вибирали більш-менш безпечнішу швидкість руху.
Це найбільша честь була завжди в Україні вмерти за свою батьківщину. І ці триста студентів, які вийшли зустрічати, боронити свою країну від експансії, яка наступала на наш народ, вони підтвердили це своєю жертвою, яку вони принесли нашому народові.
Я стою у черзі з четверга, їжа закінчилась, немає грошей. Україна нам допомагає, Україна супер, мені подобається.
То зараз проходять профілактичні засоби, з водіями проводяться бесіди такі, щоб вони дотримувалися елементарних правил пожежної безпеки, перебуваючи в транспорті. Користуються газовими нагрівальними приладами всередині автомобілів, тобто люди втомлені, можливі трагічні випадки. Але ми ну, зважаємо на те, що вони, якщо необхідно, користувалися цими опалювальними приладами на вулиці.
У зв'язку з тим, що Польща ввійшла в європейську спільноту, відкрилися ворота і спеціалісти, хороші спеціалісти, ті, які ну, виявили бажання і знають, що вони коштує їхня робота більше, виїхали в інші країни. Бізнесові структури, які сьогодні є, вони підвищили заробітну плату своїм працівникам, а бюджетні, працівники бюджетних установ, ну, тобто цей процес десь, скажімо, в стадії такій ще в роботі, і з-за того просто багато людей звільняється із-за низької заробітної плати.
Це, бачите, вона як охотник, вона чула вистріли і бігла зразу шукати, типу, діч. От. А в Києві один з тестів був, то есть на протязі п'яти хвилин роблять видержку, ти собаку положив, сам відійшов на п'ятдесят метрів. п'ять хвилин собака лежить, а на протязі інших п'яти хвилин от, роблять п'ять вистрілів. І собака не повинна піти з місця. Тобто вона повинна залишатися на місці. От. Ото мені тільки це тяжко було навчити, що одне. А так все, в принципі, легко далося. Перевірка багажа в аеропорту. От, е, допустим, е, таможенні переходи, от К П П, перевірка транспорту теж багажа. Е, і спецоперації. Тобто спецоперації – це обшуки жилих будинків, е, населення. Біля м'ячика ложиться, допустим, певний вид е, запаху наркотику. От, е, пропітується тряпочка там, в маковій соломці чи в тій марихуані. І біля м'ячика ложиться. Так раза п'ять зробили. Дивимося, нормально, собака шукає, обозначає все. Тоді беремо м'ячик, забираємо, а ложимо тільки наркотик. Тобто собака шукає, вона не знає, що вона шукає, вона шукає м'ячик. От. Вона думає, що вона свою ігрушку шукає. Але запах вже вона пам'ятає той, наркотика, вона ловить запах.
Це не є обов'язкова умова, що тільки щоденник, тільки електронний, ні. Це є альтернатива, тобто це є можливість скористатися е, от саме таким щоденником. Тому що батьки, частина батьків, можливо, і не мають часу в робочий день просто забігти чи зайти до школи і поцікавитися, але вони хочуть знати, що було. Та завжди, не завжди і учні, особливо коли йдуть оцінки нижчого рівня, не завжди вони подають щоденник вчителю, ну що скривати, так правда, то ми теж були такими.
Родитель получает как смс-сообщение, так и на email, так и имеет возможность под логином и паролем войти на сайт School Info и посмотреть полностью успеваемость своего ребенка как за день, неделю, месяц, за полугодие, год, то есть не проблема.
Батьки отримують смс-повідомлення, а також імейл. Мають можливість під логіном і паролем увійти на сайт School Info і побачити повністю успішність своєї дитини за день, тиждень, місяць, півроку, рік. Не проблема. І вивести статистику успішності по будь-якому з предметів.
И вывести, то есть статистику успеваемости по любому из предметов.
Я думаю, що ці електронні щоденники зовсім не потрібні, бо ті люди, ті батьки, які перевіряють щоденники звичайні, то їм ці щоденники не потрібні. А якщо батьки навіть не слідкують за навчанням, то ці щоденники не допомагають.
Вчителі виписують ті самі оцінки в щоденники, і навіть ті пропуски, енки, там дивитись, це все можна дізнатися в школі.
А конфлікт почався, скажімо так, сімейний, із-за того, що вона особа легкої поведінки, постійно в неї малолітня дитина. Цю дитину вона регулярно лишає вдома, уходить на сутки, двоє вдома немає, і батько на цій почві, значить, ну, під час вживання спиртного почав затіяли конфлікт, внаслідок чого і отримав від неї ножове поранення в спину.
Він почав мене бити, обзивати. І сам попросив, щоб я йому. Він не вірив просто, що я це зроблю. Це вже не перший раз він до мене таке говорить.
Ну, вчора на вечір підходили, ну і зараз зранку, зранку, в обід. Практично ходять цілий день. У нас термоса є, все тепле, тобто якби, для нас немає різниці, коли вони прийдуть. На дев'яту годину близько вісімдесят чоловік було, а з дев'ятої вже чоловік десять-п'ятнадцять було. Прийшли, і каша вже готова, чай готовий.
Принесли до стола, це все, значить, дають і чай дали, о, теж хліб, принесли все отлично туди, до, до стола. І тепло в столі, нас, там теж в тій палаті. Потрібні. От для мене, я говорю зразу, мені дуже понравилось. Я сьогодні зайшов, зайшов перший раз. Жінки так не зготують, як тут готують.
Ось так живуть у Верхівці, всього двадцять кілометрів від Луцька. Будинки тут є, однак дороги до них немає. Зранку вони йдуть на роботу і протоптують ось таку дорогу. А вже ввечері треба робити нову. Зима робить свою справу.
Якщо слабий, як хочеш, так і добирайся. А туди скоро ніяк не доїде. Ні туди, ні туди, ні туди. Ото тільки центральна дорога розгорнута і все.
У нас два в хаті інваліди, я і жінка. Якщо ми заболіємо, не дай Бог, то ніхто до нас не доїде. Обов'язково треба, щоб була. Тому що як же ж, от дивіться, от, ну немає як. От ногами можна пройти от тако пішки, а далі машиною там не ну, там далі трошки можна проїхати, а далі все, там вже нас переміло, там такі кучі гори, що вище мене. Ну як ходимо, пливемо, на лижах їздимо.
Я хочу, щоб Україна у нас була заможня, щоб у нас люди були щасливі, здорові, щоб оздоровчі програми для дітей, для дорослих, щоб ціни не такі високі були.
Вже не так думаєш про себе, думаєш про майбутнє своїх дітей. І хочеться, щоб вони жили в країні процвітаючій, в країні, де вони будуть забезпечені не тільки соціально, а й матеріально. Так хочу показати своє бачення, і що я не стою осторонь, що підтримую свою державу і є патріоткою.
Солідно денежки беруть за утримання будинку, з горем пополам там тако прийшли дві дівчатки, нам похляпали. Ну, е, не то щоб очень, но да. Е, В під'їзди не підбира, не прибирають.
Входить в обов'язки двірника прибирання прибудинкової території, плюс прибирання першого поверху під'їзду.
Всі, і, і, і інші поверха, починаючи з другого і по дев'яте, мешканці при, прибирають самі. Не буду хвалитися, але в наших будинках кооперативних набагато в під'їздах світліше, тепліше і охайніше, ніж в будинках де державних, де прибирають ми, при, при, прибиральниці, тому що людина знає, що якщо вона насмітить, після неї ніхто не буде прибирати, вона сама потім змушена буде прибирати. І люди прибирають самі. І це їх спонукає для того, щоб в під'їзді не смітити.
Вирішується питання е, про обрання йому, е, про повідомлення йому про підозру по частині третій, це е, вимагання та одержана, е, не- та одержання неправомірної вигоди, вчинене повторне. Він е, повідомив, що йому погано. Е, Співробітниками прокуратури слідчим було викликано е, швидку медичну допомогу, і зараз вирішується питання щодо його е, направлення е, цей, до е, лікарні, а там уже як, е, які зроблять вис- висновки лікарі, чи можливо з ним проводити слідчі дії, чи неможливо, чи потребує він госпіталізації, чи не потребує.
Яка в нас, наприклад, заборгованість, от останню, яку нам дали, скільки в нас тут тисяч? одинадцять тисяч заборгованості. Ця індексація, яка нам не віддається. Півроку нам не дають зарплату. Ми півроку приймали зерно і відгружали три місяці. Ми надіялися на зарплату.
Заборгованість з е, Держрезерву, вона зразу піде на заробітну плату. Які, ну, ви ж розумієте, сума мільйон двісті, так? Ага. З них я маю сплатити єдиний соціальний внесок двадцять два відсотки, там інше. Тобто десь на, зар-, на зарплату піде, ну, хай тисяч дев'ятсот. А при боргу біля двох мільйонів у нас ще десь міль-, мільйон з копійками залишається. Якщо інших поступлень не буде, то десь пів, пів, півроку, сім місяців, отак близько.
Минулий раз мені вручили повістку, і сьогодні я прийшла вже по повістці для того, щоб дізнатися в якості свідка, що мені будуть казати.
Чи готові відповідати вже як свідок на всі поставлені запитання без адвоката?
Так, мені нема чого боятися. Готова. Справа в тому, що мій адвокат захворів, так трапилося. Ніхто не відміняв, що людський фактор в тому, що людина може захворіти. Тому я сьогодні знову сама. Все пройшло в спокійній, нормальній обстановці. Я відповіла на запитання слідчого. Все було підписано, записано в протоколі. Поступово за кожним запитанням була моя відповідь. Все добре, спокійно, нормально, без всяких.
Чи можете ви розголошувати, про що ви говорили?
Ну, наразі, напевно, що зовсім ні. Абсолютно не все, але ми говорили про роботу комісії. Всі питання стосувалися суто роботи комісії, все.
А що далі буде? Які ваші дії і дії Ес Бе У?
Ну, мені важко сказати, вони ж ведуть слідство, вони ведуть кримінальне провадження. Напевно, ще будуть допитувати членів комісії, можливо, і інших депутатів обласної ради, я навіть важко мені це передбачити. А мої дії, я буду чекати наслідків.
Привіт. Я те саме шукаю вже тут півдня. Чуєте мене? Я ж, я ж до вас звертаюся. Як ви тут? Сережки шукаєте? Які? Сережки шукаєш, да? Я понял. А тільки що чувак шукав ключі. Тут теж. Не бачили? Що ж?
Предмет злочину знищуєте, приховуєте злочин.
Який предмет? А що з ним робити? Що тут стояти?
Слідчо оперативну групу, хай фіксують, хай шукають людей, хто це закладав.
Що ви робите? Куди ви кидаєте? В річку ви кидаєте? Ви викидаєте в річку? Та ж воно навіть, воно ж запаковане. Боже, я стільки сьогодні відосів не знімав, я зараз, типу, зроблю, напевно, що справа дуже резонансну. Я просто не знав, що в патрульній поліції такі дії. Прикол.
Я скажу так, це є чотири медіагрупи великих наших таких провідних телекомпаній, які двадцять три телекомпанії туди входять, вони вже багато років планували це зробити. В цьому році вони об'єдналися і прийняли таке рішення, що потрібно вести платне телебачення. Національна рада зверталася до них і пропонувала їм відтермінувати, оскільки зараз не на часі дана ситуація, щоб вводити кодування каналів. Проте приватні медіагрупи, ну, сказали, що це їхня господарська діяльність і вони мають на це право.
Насправді, дивлячись на це все, що робиться, знаєте, я вже багато пережив того, що робиться взагалі з лісом. І я сам є бізнесмен, я маю освіту лісотехнічну і працюю в лісопереробці, тому я, мені це дуже близько, я це все дуже добре розумію. Кожен день їду на роботу і бачу, як я сам живу в лісі, скажімо так, в селі, і бачу, як це все насправді стається.
Ще немає яких, е, то не є.
Так, це, це відео всіх учасників тут, поліція.
Добре, добре. Що себе зніме.
Да, і себе я тут теж є.
Та ні.
Ділянка зрізана незаконно.
Ну, це твоє твердження, воно голосне.
Погодження ніякого не було. Ліс весь сирий був. Обов'язково. Фейсбук, що хай люди бачать, це поблизу села Запруддя. Зрізали сирий ліс, суцільна санітарна, яка не погоджена, нуль дев'ять гектара. Вар'йо працює далі.
Да?
Даної рубки лісгоспом був виписаний лісорубний квиток. Це сорок перший квартал, другий виділ Сошичницького лісництва, Д П СЛАП Камінь-Каширський агроліс.
Чому е, херсонські фахівці е, порадили так, таке, таке заключення зробили, що потрібно зробити суцільну санітарну рубку? В чому причина?
Херсонське спеціалізоване підприємство, воно так і називається, спеціалізовано лісозахисне. Тобто це туди входять спеціалісти-лісопатологи, які визначають, наскільки дерево вражене, хворе, призначати його в рубку, чи його можна лікувати. І вони призначили, значить, воно було вражене кореневою губкою минулорічною, в минулому році це воно в двадцятому було зрізано. Стадія була різно, різна, пошкодження. Залишати одиничні невражені дерева доцільності нема, тому що їх вивалить. Вони призначають, ми виконуємо.
Трагедія під Крутами могла і не бути. Адже велике містечко Ніжин, яке поряд, це поряд. Стояв цілий Ніжинський полк. Здорові дядьки зі зброєю в руках споглядали, розмірковували, що робити, де правильно, де неправильно, по-їхньому, не по-нашому. І поки ці дорослі дядьки розмовляли між собою і гадали, що робити, діти пішли захищати Україну.
Битва під Крутами в історії нашої країни – це дуже маленька битва, але дуже показова, тому що вона демонструє нам те, як молодь, люди, які не є людьми військової справи, які не були готові до цієї битви, але з великою любов'ю до України, з великою любов'ю до українського народу, будучи великими патріотами своєї держави, не оглядаючись на можливі наслідки, на те, що вони можуть загинути, вони пішли і вони захищали Україну. Це приклад для нас усіх.
Це вшанування тої патріотичної молоді. Як ми згадаємо ті часи, які були, що було кому захищати Київ, Україну, але добровільці пішли молодь. Тобто і це були і старші шкіл, учні шкіл, навіть студенти. І треба нам показати, вшановувати цю пам'ять і показувати це молоді, передавати оцей, е, показувати вшанування і показувати своїм прикладом і визначні оці дати, і згадувати оці патріотичні настрої молоді, які були.